У приміщенні Одеського університету внутрішніх справ відкривається фотовиставка «Крізь об'єктив. Портрети стійкості». Вона присвячена героям, які боронять Україну у лавах Національної поліції, Національної гвардії, прикордонної служби, служби, служби надзвичайних ситуацій. Про це і не тільки будемо говорити з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Що це за виставка?
Ви знаєте, ми вирішили сьогодні, в День національної поліції, вшанувати наших героїв, героїв, які є випускниками і Одеського університету внутрішніх справ, герої, які боронили і Маріуполь, і сьогодні несуть службу і на фронті, і несуть службу в тилу, і працюють на деокупованих територіях. Ці хлопці, ці дівчата, які сьогодні ще й навчаються в університеті, приїжджають для того, щоб здавати екзамени, а потім їхати на першу лінію фронту. Тому сьогодні, в День поліції, ми вітаємо наших поліцейських, дякуємо їм за їх службу, за те, що вони боронять нашу країну, і вшановуємо їх ось такою фотовиставкою, де ми хочемо одеситам показати обличчя справжніх героїв, справжніх поліцейських нашої країни.
Ну, ось ці портрети стійкості, які теж в тлі у вас за вашою спиною, хоча, я думаю, це е, лише частина, яким чином підходили до, до, до рішення, наскільки це, скажімо, була обмежена категорія людей, яких, яких вирішили зобразити на тих портретах, і чи були якісь, ну, я не знаю, критерії, якась логіка цього?
Це фотографії, які зібрані нашими ж випускниками, це фотографії, які зроблені з різних підрозділів Міністерства внутрішніх справ, це і прикордонники, це і ДСНСники, це і поліцейські, це хлопці, які прямо сьогодні знаходяться на першій лінії, на фронті. І сьогодні декілька наших випускників, які боронили Маріуполь, були в захисті Маріуполя, які були у лавах і знаходяться у лавах Азову, вони приїжджали на цю фотовиставку і ще будуть приїжджати спілкуватися з нашими випускниками та з нашими курсантами університету.
Президент на День Конституції представляв нову українську доктрину. І він, зокрема, заявив, що Україна потребує принципово нової системи підготовки військових кадрів. Ви є наглядовою, головою наглядової ради Одеського університету внутрішніх справ. Як ви бачите ось цю е, зміну в підготовці майбутніх захисників порядку України?
Президент дуже чітко в доктрині сказав, що ми потребуємо на нового підходу до військової освіти, тому що той, ті навики, той опит, який мають наші військові за п'ятсот днів війни, він не має вартості, не має оцінки. Наші хлопці здобувають кожного дня новий досвід найвищою ціною в світі. Ми вже сьогодні запроваджуємо до військових лав на наші навики НАТО. Наші військові користуються технікою НАТО. І вже сьогодні військові з НАТО, вони навчаються у наших військових, тому що це саме той бойовий опит, який мають наші хлопці. Ми сьогодні, не маючи великого флоту, топимо флагмани російського, російського, російського флоту. Ми показуємо всьому світу найвищу стійкість оборони можливості нашої армії. І якщо ми говоримо про університет внутрішніх справ, то вже сьогодні це зовсім новий стандарт навчання наших курсантів. Це нові факультети, це і факультети кібербезпеки, і військової психології. І я хочу відмітити, що жоден університет в системі Міністерства внутрішніх справ не зупинився в період війни. І коли були постійні обстріли в Херсонській області, коли Херсонська область була окупована, майже двісті курсантів приїхало до Одеси, де навчались в Одесі. Не зупинялись ми і під час того, як не було світла, світла не було води, і всі ці, як то кажуть, труднощі були пройдені. І сьогодні вже повністю усі заклади вищої освіти в системі Міністерства внутрішніх справ та в системі Міністерства оборони, вони дають нові навики, нові наукові знання. І повністю я можу сказати, що до нас прислухається весь світ сьогодні і просить нас ділитися цими навичками.
Дякуємо вам за, за те, що розповіли і про безпосередньо захід, і в цілому про підготовку поліціянтів, кадрів, так ще можна сказати. Олексій Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики, з нами на прямому зв'язку.